Придбати квиток на потяг в касах залізниці можна за тридцять днів до відправлення. Аби спокійніше спалося, подбати про місце в вагоні краще вже зараз. Тим більше, що додаткові потяги, які курсуватимуть в період новорічно-різдвяних свят, вже визначили. Цьогоріч це дев'ять пар потягів, в основному в напрямку столиці.
Буде додатковий поїзд Ужгород-Київ, який відправляється двадцять два двадцять дев'ять і в шість нуль чотири буде приїжджати в Київ. Призначений поїзд двісті п'ятдесятий Чернівці, Івано-Франківськ, Київ. Від станції Тернопіль він буде відходити у чотири тридцять сім, в дванадцять п'ятдесят два він буде в Києві. Ще один поїзд до Києва назначили, номер двісті сімдесят Івано-Франківськ, Київ. три сорок два відправляється з Тернополя і одинадцять п'ятдесят п'ять він буде приїжджати до станції Київ.
Переважно додаткові потяги курсуватимуть з двадцять шостого грудня по десяте січня включно, а поїзд Львів-Новоолексіївка з двадцять шостого ходитиме щоденно аж до дванадцятого січня.
На Одесу дали додатковий поїзд двісті тридцять восьмий, відправляється вісімнадцять п'ятдесят, чотири сорок три буде в Одесі. Ну і в основному ще, ще назначили один поїзд, який буде йти з Запоріжжя, Дніпропетровськ, Львів до Львова. В тринадцять п'ятнадцять відправляється з двадцять сьомого грудня. Всі ці поїзди, що я кажу, вони будуть ходити і в зворотньому напрямку.
Поки, за словами Ольги Бакай, ажіотажу біля залізничних кас нема. Вільних місць у потягах також ще достатньо. Вартість квитків, нагадує, різнитиметься в залежності від категорії вагону та дня відправлення.